Пане Ігорю, я тут, знаєте, нібито трошки з таким негативом до Дональда Трампа, але з іншої сторони, Сполучені Штати кажуть, нарешті готові нам передати якусь частину військової допомоги. Ну, точніше, вони її узгодили і тепер готові її, відповідно, нам відправляти. Щоправда, я так розумію, є нюанс, тому що ця допомога військова PURL, вона була анонсована нам, якщо я не помиляюся, ще кілька місяців тому, а тепер тільки вона має, по ідеї, почати свій рух до України.
На жаль, так. І розмова йде про 500 мільйонів і не передати, а продати. Тобто Європа, країни заплатили, а тепер американці дійсно передають. І тут є різниця. Це за термін, якби, можливо, вперше от таким чином спрацьовує ця схема. І тут стоїть згадати, що при Байдені були часи, коли, за виключенням на півроку там зупинки, яку було організовано опять-таки республіканської партії в основному, то від Байдена адміністрації через 2 тижні вони нам допомагали дійсно. І з їх боку це було безкоштовно на там декілька мільярдів за 2 тижні. Да, є ж різниця, да? От вона є. Але так чи інакше, важливо, щоб зрушити з міста, важливо, щоб на зараз цей процес пішов, ну, і він має місце. З точки зору озброєння, а з точки зору оцінки ситуації, яка в Європі безпекова і відома після 10 вересня, у американців, да, от було 11 вересня нанесені удари, а от по Польщі і країнам НАТО 10 вересня, так якщо європейські країни, особливо Східної Європи, вийшли вже на признання агресії, атаки з боку росіян засобами повітряного нападу, групової вже пару десятків, то Трамп, як ми знаємо, знаходиться на другому етапі і говорить, що, ну, можливо, це росіяни помилково застосували. А етапи розкладаються в цій сфері за напрямом. Перше, що американці рулили процесом і говорили, що, значить, ви нічого не бачите. І там навіть почалося з часів Байдена, була двадцятка, у Польщі були удари, люди загинули, але Намагались поляки не те, що п'яте, а четверте хоча б статтю використати про консультацію. Байден це поправив, і Польща, і Румунія, і країни Балтії, вони не бачили, що туди залітали. Другий етап – це, ну, люди підняли, якби вони страждають, і кореспонденти працюють, мас-медіа. По цим країнам вже утаємничуватися не змогли. І тому сказали, ну да, ми вже побачили, залітають, ну це випадково, це не по нам, там, а в Україні, і деякі взагалі треба, значить, використовувати це не тільки по Україні, а і за України. Це, як говорять в Одесі, дві великі різниці. І тільки зараз, вже скільки це роки пройшли, а роки пройшли чого? Що і в країнах всіх, Польщі, Румунії, країнах Балтії діють законодавство, яке визначає, що під час нападу з повітря чи будь-якого, але ми про повітря, то Збройні сили цих держав повинні були знищувати засоби ворожі. Але американці їм це робити не давали. І по той же Польщі, що піднімались два F-16 американські і польські, то польський піднімався, щоб виконати завдання, але йому не поступала команда, тому що американці не давали. Більш того, американський F-16 більше піднімався, щоб спостерігати за поляком, щоб той не порушував заборону. І тому вся ця система, такий підхід привів до 10 вересня, коли Путін перетнув ще одну червону лінію, зробив груповий повітряний удар по об'єктам на території Польщі, але зробив засобами, які були без бойової частини, щоб якби від відповідальності піти і не так. Але ж все рівно це був удар і показав, що ППО польське і натівське, тому що там приймали участь засоби і інших країн НАТО, вона не ефективна. Це багато про що говорить. Так я повертаюсь до Трампа, хочу сказати, да, з одного боку, тут через якийсь термін, скільки він там уже у влади, все ж пішли на продаж, тому що вони розібрались, значить, боротися з Китаєм і примкнувши в ці осю зла Китай, Росія, Північна Корея і, можливо, Іран, і ще там сателіти без Європи, вони не можуть, їм військові пояснили, їх військові експерти. А Європа не хоче без того, щоб, значить, забезпечити безпеку в Європі. А без України Європа це не може робити. І тому коло замкнулось. Трамп був вимушений якби повернутися все ж обличчям до України, хоча не повністю, я б так сказав, в профіль трішечки, але процес пішов по озброєнню.
Ну, а по переговорному процесу ми знаємо, що, ну, він для Трампа, на мій погляд, Путін залишається досить там міцним горішком, хлопцем, який, ну і далі, так сказати, по його підходу і баченню. Тому деякі зрушення є. Значить, з цього можна зробити висновки негативні, тому що ППО європейське і польське було неефективно, це раз. Путін перетнув червону лінію з точки зору повітряного групового і здійснив це, хоча без бойової частини були ці засоби, і, значить, спеціально намагались показати, що це взагалі не з Росії, але це не вийшло, але так чи інакше перетнув. Тобто застосував групові засоби. І по-третє, він ввів клин між країнами з НАТО, Америкою, Європою, Україною відносно того, що вони тепер подивилися о необхідності терміново посилювати протиповітряну оборону. Іде перерозподіл того, що було наобіцяно і України, в тому числі і узгоджено. Значить, це з негатива. З позитивом полягає в тому, що в зв'язку з такими подіями Польща запрошує наших фахівців. Тобто Навроцький, хоч і збирався там наказувати українців там за історичні події чи якось, але в цій ситуації вони намагаються, і він, ну і тут менше, але в першу чергу Навроцький, він же очолює свій РНБО там, <clears throat> щоб були якби іспит цей гідно пережили, але це таке прикриття політичне, насамправді, з точки зору військової ППО, вже характеризувало. Але поляки, по-перше, запрашують наших фахівців, погоджуються, що треба вчитися у України і спільно якби працювати над ППО. По-друге, Сікорський, а там уряд відповідає за безпеку, хоча Трамп хоче ігнорувати і працювати з президентом Навроцьким, а не з прем'єром Туском. Але, значить, міністр зовнішніх справ Навроцький говорить про те, що треба, значить, спільно формувати ППО і прикривати там західне чи якісь, ну, в общем, знищувати засоби російські ворожі на території починати України. Це гарна розмова, давно, правда, ведеться, але, бачите, імпульс Путін надав нам, Путін допомагає нам. І по-третє, значить, в зв'язку з такими обставинами знову підняли питання відносно того, що треба закривати небо України. У нас благодійний фонд «Закриємо небо України» з 22-го року, і, бачите, <clears throat> значить, то Європа чи світ і НАТО все приходять, що було би добре закривати, на що, правда, Росія в обличчі Медведєва вже сказала, якщо це буде відбуватися, закриття неба над Україною, то це початок Третьої світової війни. Тобто це в боротьбу, але сама ідея і підхід якби позитивний. От так нам Путін не тільки, значить, реалізує свої плани злочинні, але в чомусь допомагає Україні.
В лапках, зрозуміло.
Та, пане Ігорю, якщо ми говоримо знову ж таки про цю в лапках допомогу Путіна, знову ні для кого не секрет, що Путін анонсував велике переозброєння на 2025 рік для Росії. Відповідно, цей посил він також відправляє не тільки Україні, а й Сполученим Штатам Америки. Ми розуміємо, що на тлі цих повідомлень зброя для України точно не буде зайвою, будь-яка зброя. І тут я знову повертаюся до цього анонсованих цих двох пакетів по 500 мільйонів. І середина вересня, з моменту інавгурації Дональда Трампа минуло десь 8 місяців. Весь цей час Україна, виходить, воювала на чому? На залишках допомоги від Байдена і на рідкісних USAID, і на які 4 рази, я нагадаю, зупиняли в Сполучених Штатах, і на, я так розумію, поставках з Європи. Тобто ми це літо пережили виключно на цьому, ну і свої, я так розумію, теж власне виробництво.
Да. От це все своє не треба забувати. Навпаки, значить, ну, рік тому забезпечило десь на 40%. Зараз до кінця року якби намагання забезпечувати озброєнням техніки за рахунок свого оборонно-промислового комплексу до 50%. Дай Боже, щоб скласти цю позицію і забезпечити настільки. Але Європа активізується не так швидко, як нам би хотілося б, але поставки відповідно йдуть. Ну і Трамп, значить, не тому, що він тут полюбив Україну, чи по очам там всі хочуть один одному в очі, от я дивлячись через екрани, його очі не бачу цієї любові України і українців, тисне на нього, тому що, слава Богу, американці підтримують українців, там 60 плюс-мінус відсотків, по-моєму, а це електорат, і він після Аляски там цілий інформаційний антитрампівський в Америці був бум, і в тому числі соцопитування показували негативно все, що він там витворяв. Крім того, він бачить в стосунках з Європою, що Європа без України не хоче, тому що Трампу там в Тихому океані з китайцями, а тепер з'являється, що відбити Росію від Китаю не виходить, там багато з союзниками китайськими прийдеться боротися, і фахівці йому показують, що без союзників в обличчі Європи Америка це ефективно не зробить. А Європа каже, що а у нас тут, ви ж самі говорите, треба наводити порядки по безпеці в Європі. Без України це не відбудеться.
І тому вимушений їх повертатися, американців, таким чином до обличчям до потреб України. Ну, а він же бізнесмен, крім нарцисанства великого, значить, позамежного, ще й бізнесмен. І тому на всьому цьому ще хоче нагріти руки, тобто заробити так чи інакше. Хоча чим далі це відбувається, що Європа розуміє, що це продає, <clears throat> покупає, а Америка продає, але там є і теж відхилення, тому що вони намагаються його повернути в істинну віру і говорити про спільне питання безпеки, значить, і інтереси, да, йдуть на зустріч по закупкам, але потихеньку там намагаються довернути, що, ну, Данія відмовилася, він же ціну піднімає на F-16, наприклад, кому там він підняв по ціні F-16 стали коштувати більше, ніж F-35. Це так по-американськи для своїх союзників. А Данія Петріоти поставила, Данія ж Гренландію чомусь не віддала Трампу поки ще, да? І тому Петріоти там стали, раніше було там, ну, мільярд, мільярд 200 мільйонів доларів, а вони підняли там 5,6, по-моєму, десь так, ну, на всякий випадок. Тому відмовились і купляють сам ті франки італійські, італьяни. Тобто, де можна, європейці все ж за своє європейське, ну, а все поки що замінити не можуть, і приходиться терпіти такий підхід трамповський і американський, і, ну, відбуваються такі процеси.
Ви згадали про те, що Дональд Трамп, дивлячись в очі українській журналістці, розказував про те, як він любить Україну. Але питали в нього не про любов до України, а про 17 патріотів, які обіцяв Дональд Трамп передати Україні. І оскільки Дональд Трамп доволі майстерно пішов від відповіді на це питання, я так розумію, що тут знову ж таки навпроти цих патріотів анонсованих стоїть великий знак питання наразі.
Безумовно, і цими перерозподілами, якщо 17 там наскрібали німці, все ж додати нам два Петріоти, тепер після цієї провокації атаки по Польщі, все там розподіляється, всі кинулись допомагати Польщі, Румунії, країнам Балтії, в тому числі за рахунок того, що наряжалось Україні. Десь так це може бути. Ну, подивимось результати, тому що йде процес, боротьба. Наше намагається керівництво відстояти ці події, а так в умовах кореспондентів і очі з Австралії кореспондент задав питання в условиях американської нинішньої демократії, той сказав, що він зустрічається, Трамп, з керівником Австралії, і він обов'язково скаже, який у нього поганий цей кореспондент, тому що він за мир в всьому мирі і за співпрацю з Австралією, а той все це порушує. Тобто демократія по-трампівськи там квітне.
Але я так розумію, що цю демократію по-трампівськи зараз активно намагаються наслідувати і в інших країнах. Тобто всім подобається оце «зробимо знову сильною». Тільки тепер кожен підставляє свою історію. Зробимо Францію знову сильною, зробимо, не знаю, там Італію знову сильною, зробимо Німеччину знову сильною.
Так. Це має місце, на жаль, цей процес не новий. Ми пам'ятаємо, як починався на початок війни, які стосунки з Польщею були. Це приклад уже, а тепер які. І Навроцький прийшов до влади, в тому числі і на антиукраїнських позиціях. Ми пам'ятаємо його висловлення, що він накаже Україну і українців. Але в безпеці і введенні війни існують об'єктивні закони ведення війни. І в незалежності від поглядів Трампа, Навроцького, там, Кім Чен Ына, товариша Сі, даже великого, значить, ці закони працюють об'єктивно, тобто незалежно від їх поглядів. І саме вони, значить, допомагають в цьому сенсі України і підворачують все ж Трампа, ми мимохідь з вами вже це обговорили, підворачують з того, що просто таку ухилянську позицію від безпеки в світі, в Європі за рахунок України на потал Російської Федерації, особливо і особисто Путіну, це не спрацює, тому що це буде в шкоду американцям, і американці це періодично показують своєму президенту, і він вимушений, як би там не крутився і не крутився, з цим рахуватися. Тому просто це не просто, це навпаки дуже складно приходиться боротися з усім цим, значить, з нашими союзниками. Іноді розділяти, що є і справжні, і не зовсім справжні союзниками, і будувати свою лінію поведінку як держава в цій складній ситуації і відстоювати інтереси все ж України.
Я розпочинала ефір з того, що Верховна Рада ухвалила сьогодні закон про військового омбудсмена в цілому. На вашу думку, наскільки цей закон на часі, не на часі, потрібен, не потрібен, ну і, власне, про військового омбудсмена?
Вважаю, що потрібно, це вимога, скажімо, сучасної війни. Це вимога, якщо це вірно буде організовано. Тобто думали, як краще, а вийшло як завжди. От цього би не хотілося би, от, тому що це ж треба бути в прийнятті рішення об'єктивним. А що таке об'єктивним в роботі цього омбудсмена? Там же будуть інтереси, події якісь керівництва військового, військово-політичного, а треба залишатися об'єктивним, треба показувати, як є. Значить, в чомусь йти проти. Ну, а йти проти не у всіх на це є воля, політична воля, професійна воля. І з одного боку це потрібно, а з іншого боку потрібно, щоб це було по-справжньому налагоджена робота, яку потребують війська і військовослужбовці. А якщо це корисно, значить це треба для наших військовослужбовців Сил оборони України, це треба реалізовувати.
Пане Ігорю, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам за запрошення і нашим глядачам, що ви витерпели нас.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Да.
Я сподіваюся, що це їм принесло виключно задоволення.
Дякую вам, Катя. Дякую вам за таку оцінку і нашим глядачам.
Військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами на зв'язку цієї години.